Всім привіт! Ви на каналі Домашня Кухня. Сьогодні я буду готувати паску за улюбленим рецептом. Пасочка виходить м'яка та пухка, вдається завжди. Для цього нам потрібно приготувати опару, в яку додати 1 склянку молока, 50 грам дріжджів, додати 2 столові ложки цукру і борошна, щоб консистенція опари була як густа сметана. Накрити плівкою і залишити в теплому місці на півгодини. Окремо в мисці до решти молока, загалом і для опари, і для тіста потрібно пів літри молока, додати 1 склянку цукру, склянка на 200 мл, додати 100 г розтопленого вершкового масла, перемішати, окремо взяти 3 жовтки і 1 ціле яйце, вилкою розмішати до однорідного стану і додати до молока. Тоді додати нашу опару, яка вже підійшла, і додати 1 пакетик ванільного цукру. Поступово всипаємо борошно. Спочатку вимішуємо тісто ложкою, а потім викладаємо тісто на злегка присипану поверхню борошном і місимо тісто приблизно 15 хвилин. Тісто потрібно вимішувати довго. Наприкінці додати жменю родзинок, які попередньо я запарила кип'ятком, і обкатати їх в борошні. І ще разом місити. Тісто злегка може липнути до рук. До нього додати олію і саму миску змастити олією, і до тіста додати олію. Тоді тісто не буде липнути до рук. Накрити тісто плівкою і залишити в теплому місці на 2 години. Ось таке тісто в нас підійшло. Робочу поверхню змастити олією, борошна вже не підсипати, викласти тісто і розділити на 3 більші частини і 3 менші частини. З кожної частини скатати кульку.
Та кожну кульку помістити у форми для пасок, попередньо простелити їх пергаментом, щоб легко вийняти паски і не пошкодити їх. Залишити підходити паски у формах десь на 40 хвилин. А тим часом з цього самого тіста ось такими формами виробити квіточки, листочки та інші прикраси для наших пасочок. Коли тісто у формах підійшло, змастити жовтком, в який додати 2 столові ложки молока. Тоді викласти прикраси і знову змастити жовтком з молоком. Так робимо з рештою пасочок. Випікати при температурі 180 градусів близько години, але орієнтуйтеся на свою духовку. Ще гарячі паски змастити цукровим сиропом, який надасть блиск нашим пасочкам. Ось такі пухкі і дуже смачнющі вони виходять. Цей рецепт дуже вдалий і бюджетний, і ще ніколи не підводив. Дякую всім за перегляд. Підписуйтесь на мій канал. До зустрічі!